Всім привіт, народ, Контора Цеха з вами. Всіх вітаю на каналі. Ох, сталася така невелика проблема. Фрезерний станок шість ар десять перестала їздити консоль в вертикальному положенні, тобто вверх-вниз. Підозрюємо, що є проблема з гайкою і гвинтом. Можливо, гайка розшплінтувалась, вийшла із зчеплення з гвинтом самим. Ну, проблема є досить поширеною і спробуємо все це полагодити. Так, знайшли невелике креслення з паспорта станка. Ну, тут видно схему консолі, як воно все працює. Саме оцей гвинт є і є така гайка. На ній ми бачимо темну крапочку, це є цей шплінт, який, мабуть, зламався чи ще щось з ним трапилось. І, коротше, по нашій теорії, то ця гайка вийшла просто сюди вверх. Ну, знову ж таки, на нашу думку, а далі вскриття, як кажуть, покаже. Так, зливаємо масло. Так, зняли кришку. Ну, коротше, нічого там не видно. Видно там вверху краєчок колони, але ніяких приводних шестерень до неї звідси не видно. Тому або знімати потрібно оце все, всю коробку. Потрібно приводні вали знімати все. Ну, зараз спробуємо ще з іншого боку, там більш пустотне місце таке, але менше вікно. Ну, попробуємо подивитись туди ще. Так, з іншого боку, от, зняли кришку. Бачимо дві конічні шестерні, які приводять в дію гвинт, але немає між ними Зачеплення немає. Тому, мабуть, ну, коротше, просіла вся ця конструкція. Видно, зверху ця гайка по схемі закручується, підтягується гайкою, там стоять підшипники ще. І от воно все це діло просіло. Тому потрібно зверху розбирати і підтягувати цю гайку, мабуть. Ну, а може там ще що, подивимось. Коротше, розбираємо верх. Знизу тут робити нічого. Так, значить, е, дійшли висновку, що е, потрібен доступ до кришки, яка знаходиться під цим валом. Там не дуже її видно. Зараз знімемо лючок цей і там будемо бачити, що, що далі робити. Так, ну що ж, коротше, вирішили ми розібрати консоль, добратися повністю до тої гайки, щоб подивитися, в якому вона стані. Для цього, коротше, всю консоль потрібно розібрати, щоб до неї долізти. Знімаємо зараз верхній стіл. Вже запчастини лежать. Значить, що ми тут? Потрібно зняти цей вал, який є продовженням там всередині, з'єднаний з цією конічною шестернею. І знімаємо цей, для того, щоб його зняти, потрібно спочатку зняти цей вал. Вже трошки е, потягли його на себе. Значить, штифти викручуємо обов'язково тут і тут один. Потім все це діло висовується сюди, вперед. Відповідно, цей також висовується, висовується сам вал, шестерні, всі втулки, все лишається всередині. Збирати будемо в такому ж самому порядку. От, зняли це вікно, де ручка перемикання. Воно, до речі, <clears throat> з вилочкою тут. Це все причандалля знімається, <clears throat> і потім тільки виходить сам вал. Так, і значить, <clears throat> легенькими ударами дерев'яним, мідним або резиновим молоточком.
Шпонка рветься.
Угу.
Щось заклинило вал. Вверх чи подергає. О, пішов назад. Ну, постав так посерединки, я щас ударю.
Все, воно вперлося, воно шестерня.
Все, дальше не піде.
Мабуть, мабуть, ні. Бачиш, все ж таки.
Стой, стой, так ще вал, ход є вал.
Є.
Подергай, да, ми назад. Оп, оп, оп. Оп, есть?
Все. Все, ну давай це не будемо тут обирати, хай воно тут і лежить.
Там, там грязь.
Грязюка. Витираємо, значить, грязюку.
О, ну поки що так. Обійшлися без... Цей трошки збили вал, щоб шестерня вийшла з зачіпу з великою шестернею. І цей так зняли. Там всередині. Ну дам стіл знімемо, зараз покажу, що там всередині. Так, ну зняли стіл, ось він лежить. Ось така картина. Далі зараз розберемося, що ми будемо робити. Гайку для початку викрутимо. Так, ну що, народ, коротше, не вдалося нам легким переляком. Ось така от фігня репнула чугуняка. Тріщина стара. Як воно їздило, не зрозуміло. Ну, коротше, зараз будемо розбирати далі. Розбирати і розбиратися, що ж з ним робити. Так, ну от на схемі накресленні зараз спробую показати. Коротше, отак от виглядає цей стакан чугунний. Він являється вузлом кріплення самої консолі до гвинта. В ньому стоять підшипники упорні.
І от він десь в цьому місці репнув. Саме в цьому місці, де він штифтується збоку. Там стоїть нижче трохи штифт, який, видно, забивали там, чи я не знаю, що з ним робили. І щось він мені нагадує е, і, і народне тіло якесь, яке не має відношення до цього станка. Ну, коротше, є тут тріщина. Зараз ми хочемо розібрати цей вузол, подивитись детальніше, якщо вийде. Виходить потрошку. Так, ну зняли для початку колону нижню. Там винесли її на вулицю швиденько, бо там холодець з, з маслом. От, і гвинт набрав масла і весь він капає з нього. Так, ну тепер розкручуємо це все і виймаємо його вниз. Я так розумію. Да, винімаємо цю нижню штуку. Аж цікаво, що ж там з нею. Ось така от штука. Конічка вийшла. Шматки мідної трубки. Обойма від подшипника опорного. Да, умови тут, звичайно, такі дуже людські. Оп. І впало. Прямо в масло. Ну все, народ, отаке от диво. Оце воно. По штифту, ось сюди місце.
Ми ще гатили по штифту.
Місце, де сидів штифт. Ось, і там сам штифт, я не знаю, як він. Ну, звичайний штифт, він має якийсь е, зворотній хід, там, не знаю, всередині різьбу чи що. Це просто забитий туди, і я не знаю, як його будемо діставати зараз. Можливо, з, з тої сторони якось вийде.
Пошло. Есть.
Ну, ти штифтом.
Штифт видно там? Вон.
Так, от ми вирішили навалити різьбу там на цьому штифту. Отут от. О, отакий от спосіб. Може, кому згодиться. Такі от мінімальні тисочки вони називаються. Так, от тут на кінці така гаєчка у нас є. От, і за нею от можна взяти ключиком і от крутить потихеньку. Отак от нарізаємо різьбу. Так, все, розковиряли ми штифт наш. Коротше, та штука з різьбою і з обратним молотком не вдалася. Коротше, прийшлось розсверлювати його повністю. О, і от такий от він у нас тепер є. Це все ми висверлили. Такий от штифт. Сверлили дрелькою. Так, ну що, хочу сьогодні на сьогодні підсумки підвести, що вийшло з цього всього. Коротше, ну насамперед це те, що знайшлася все-таки причина, така от, така от штука, такий стаканчик, в який надівається е, гвинт сам. Він чугунний є, видно, що він лопнув не сьогодні, навіть не вчора і не позавчора. А лопнув вже давно, так воно було. Скоріш за все, репнув він через такий от штифт, який був забитий чиюсь дурною силою. По-перше, штифт саморобний. Хтось його робив сам, і він не калений, він не має ніяких отворів для того, щоб його витягувати з місця посадки. І він, мабуть, видно, що він трошки більше діаметром. Ну, або його так били, бо він під конус зроблений, поки він дійшов до місця, де діаметр вже не дозволяв. І таким чином воно все це трісло. Ну, то таке, то ми будемо думати, що з ним робити далі. Ну, а по розборці станка скажу, що е, значить, для того, щоб дістати його, прийшлось здвигнути оцей ось вал привідний. Вал такий зі шліцами. От, там стоїть така гайка, де вона?
Гайка. От, от під такий рожковий ключ, ніби як у болгарки. От. І він сидить там в глибині, до нього дістати дуже важко через цей вал. Ну, якщо виходить, я, я просто не, не, не зовсім зрозумів, тому як ми спочатку розібрали, його витягли. Можливо, він би кудись подвинувся, але мені здається, що вряд чи. Коротше, його потрібно знімати. А для того, щоб його зняти, потрібно розібрати оце пів, пів станка, тут всі подачі. Єдине, що можна не відкривати коробку було б оцю частину. Оце можна було б не знімати, але <clears throat> ми перед цим там трохи узнавали інформацію, як в інтернеті, там по телефону, то нібито на таких консольних станках от через оцей отвір можна там дістати дещо. Але це не той станок, як виявилось. шість ар десять це станок, коротше, звідти нічого не видно і нічого ви не дістанете. Тому єдиний варіант це діставати тут, щоб зняти гвинт оцей. <clears throat> Отут стоїть ота гайка з рожковим ключем, яку потрібно відпустити. Знімається оця колона вся. І що хотів сказати, що а, спочатку, коли в інтернеті ми читали про це, то грішили на саме цю гайку, яка знаходиться тут, бронзова гайка, яка або злетіла, гвинт з неї злетів, або розштифтувався оцей от штифт, який тут стоїть. І таким чином ця гайка виходить назовні і немає щеплення з нею, тобто консоль не, не рухається. Але як бачите, то все тут нормально. Це болячка в цих станках таких консольних, що злітає оця от гайка чи через шплінт, чи через погану різьбу. <coughs> Ну, коротше, все тут нормально, а виявилось, що проблема зовсім, зовсім в іншому. Але знову ж таки, щоб розібрати і дістати ту гайку, то потрібно все одно це все розбирати. Через, коротше, через верхній стіл, поперечний, продольний, оце все дістається. Так, ну що ж, на сьогодні, певно, що все. Наступна серія буде завтра. Будемо виготовляти оцю штуку, ну і збирати все це вкупу, мабуть. Так що, до побачення, до завтра.